У Центральній дитячій бібліотеці Павлограда пройшла виставка під назвою «Барви осені».
Хочу вам представити виставку, яка у нас відкривається в творчій галереї дитячої бібліотеки, яка має назву «Барви осені». Це роботи наших користувачів, юних художників, які займаються в мистецькій школі міста Павлоград під керівництво Ірини Ісаєвої.
Окрім виставки, у закладі пройшов також і майстер-клас із петриківського розпису. Його провела викладачка Павлоградської мистецької школи Ірина Ісаєва.
Дивись, так? Так, побачив? Так, робимо. Зібрали дітей із різних школ і проводимо петриківський розпис, тема роботи квіти.
Пані Ірина каже, що навчити дітей петриківському розпису неважко. Потрібно лише показати правильну техніку та трохи попрактикуватися.
Коли діти починають малювати, це, звісно, це як-то детально все. А тут, виходить, майстер-клас, треба було б зробити якусь композицію. І, звісно, є результати у дітей, котрі ходять до школи, до нашої.
У дитячій бібліотеці постійно проходять різноманітні майстер-класи та виставки. Вони присвячені важливим датам або тематичним чи сезонним подіям. Данило Трохименко, Ігор Брива, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.